Брати та сестри, я хотів поділитися Словом Божим і декілька мислів сказати. Хотів би задати сьогодні одне питання. Що головне в нашому житті? Що найважливіше? Яка у нас ціль? Що у нас на першому місці? Ми знаємо, що в автомобілі це головне – це двигун. Якщо двигун не працює, автомобіль нікуди не може їхати. Ми знаємо, друзі, з вами, що головне в сімейному житті – це відносини. Відносини між, між жінкою та чоловіком, між чоловіком і дружиною – це відносини. І як би не було у нас гарно в будинку нашому, але якщо немає цієї любві, якщо немає цього доброго характера між, між дружиною і чоловіком, то все погано. Головне в сімейному житті – це відносини. Що головне, друзі, в будівлі? У вас дуже гарний будинок. Ну, ми знаємо, що в цьому будинку дуже міцний фундамент. Якщо не буде міцного фундамента, то погано буде будинку. Будуть деякі проблеми. І ми знаємо, що Слово Боже каже нам, ми читаємо Псалом перший. Над законом він роздумлює вдень і вночі. І насолоджується Господнім законом завжди. І там написано, буде мати успіх. Чому буде мати успіх? Тому що над законом він думає вдень і вночі. Петро пише, полюбіть це Слово Боже, полюбіть його, як немовля любить молоко. Друзі, головне в нашому житті, ми повинні полюбити Слово Боже і читати його, і насолоджуватися ним. Що головне в, в рослині, в дереві? Ми знаємо, що це волога, це вода потрібна. Якщо немає вологи, нічого рости не буде. Ми там живемо на Бессарабії, ми почти кожну влітку ми Бога молимо, Боже, дай нам дощу. Потрібен дощ нам. Ми знаємо, що це таке. І І якщо ми, друзі, перебуваємо в Слові Божому, якщо ми питаємося цією водою, то буде успіх у нашому житті. Що головне, друзі, в нашому фізичному стані? Ми знаємо, що це серце. Якщо серце болить, нам так погано. Ми йдемо до лікаря, ми лікуємо наше серце. Ми знаємо, що духовне серце, воно теж важливо до нас. Ісус сказав такі слова: «Блаженне чисте серцем, бо вони побачать Бога». Блаженні ті люди, сверх вища степінь щастя. Блажена та людина. Чому вона блажена? Тому що у неї чисте серце. Ісус сказав такі слова: «Бо де ваш скарб, там буде і серце ваше». Притчі чотири двадцять три такі слова: «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце». Чому нужно зберегти своє серце? Тому що з нього б'ються джерела життя. Все, що є у тебе драгоцінне, це серце, ти його бережи. Друзі, головне – мати чисте серце. Чисте серце, правильні цінності, чисті бажання, чисті слова, правильні рішення, чисті помисли. Отакими ми повинні бути. Якщо ми читаємо дуже інтересну історію про Іоанна Хрестителя, читаємо Матфія, третій розділ з тринадцятого вірша. Тоді Ісус приходить з Галилеї на Йордан до Іоанна, щоб охреститися від нього. Іоанн же стримував його, кажучи, це мені треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене. Та Ісус сказав йому у відповідь, допусти тепер, бо так належить нам виконати всю праведність. Тоді Іоанн допускає його. Ми бачимо, друзі, що головне було в Іоанна Хрестителя – це Ісус Христос. Іоанн стримував Ісуса. Як це так Ісус іде до мене хреститися? Він стримував його. Він говорив, ми читаємо від Іоанна, Він є вищий за мене. В других перекладах, Він є сильніший за мене. Тому що Ісус говорив, що я буду хрестити вас, Іоанн говорив, я буду хрестити вас водою, а Ісус буде хреститися Духом Святим і огнем. Ми бачимо, друзі, що головне було в Ісу, у Іоанна – це Ісус Христос.
Він був сильний, Він наш могутній, але ми знаємо, що Ісус Христос, Він прийшов на землю і смирив себе, понизив себе і був слухляний. Отакий наш Ісус Христос. Іоанн пише в Луки три шість: «І побачить кожна плоть спасіння Боже». І побачить людина спасіння Боже. Друзі, ми не повинні тільки побачити, ми повинні і увірувати нашого Спасителя. Головне, що в нас повинно бути, що ми повинні увірити в нашого Спасителя і побачити Його. І сімнадцятий вірш, сімнадцятий вірш ми читаємо такі слова. «Ось лунає голос з неба. Це син мой улюблений, в якого моє благовоління». Ось лунає голос з неба. Сам це Бог сказав про свого сина. Друзі, головне в нашому житті, щоб ми слухали голос нашого пастиря, голос нашого Бога. Що Бог нам говорить? Що Бог нам каже? Якщо ми слухаємо голос і йдемо за пастором, ми будемо успішні во всьому. Ми можемо розлітати, ми можемо різні голоса чути, але ми знаємо, що у нашого пастора один голос. Той, який веде нас по нашому узкому шляху. Той, який хоче, щоб ми були там, там, де Він. Давайте, друзі, ми сьогодні задамо собі питання, що головне в нашому житті? Яка в нас мета? Це наші відносини, що Христос наш фундамент, Він є жива вода, щоб ми мали чисте серце, щоб ми чули голос нашого пастиря. Нехай вас Бог кожного благословить. Амінь.